Незламний народи найсміливішої країни. Усі наші захисники і захисниці. Сьогоднішній вже вісімдесят п'ятий день нашої оборони точно запам'ятається. Я вдячний Сполученим Штатам за схвалення нового пакету підтримки України і демократії в нашому регіоні обсягом у сорок мільярдів доларів. Сьогодні цей пакет проголосований в Сенаті С Ш А. Це прояв потужного лідерства і потрібний внесок у наш спільний захист свободи. Також у Німеччині відбулася зустріч міністрів фінансів та керівників центробанків Великої Сімки, представників міжнародних донорів. Я завжди кажу дуже відверто, що місячний бюджетний дефіцит в Україні зараз – це п'ять мільярдів доларів С Ш А. І щоб вистояти у війні за свободу, нам потрібна швидка і достатня фінансова підтримка. І це для партнерів не просто витрати чи подарунок, це їхній внесок у власну безпеку. Бо захист України означає і їхній захист від нових війн і криз, які Росія може спровокувати. Може, якщо матиме успіх у війні проти України. І тому ми всі разом маємо забезпечити, щоб не було жодного успіху у Росії в агресії проти нашої держави, ані воєнного, ані економічного, ані будь-якого іншого. Говорив сьогодні з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Вже особисто подякував їй за макрофінансову допомогу на дев'ять мільярдів євро. Цей пакет був запропонований напередодні. Також говорив з прем'єр-міністром Британії Борисом Джонсоном про економічні питання, зокрема про експорт нашої агропродукції та імпорт пального, а також про ситуацію в районах бойових дій та евакуацію з Азовсталі наших героїв. Роблю все, щоб найбільш впливові міжнародні сили були проінформовані і, наскільки це можливо, залучені до порятунку наших військових. Звернувся до студентів українських університетів, і це було особливе звернення. Сподіваюсь, його почують не тільки студенти, бо зараз такий час, коли маємо змогу побудувати таке майбутнє для України, якого дійсно хочемо. Наше майбутнє саме українське, без якихось там застарілих і токсичних речей, які не мають відношення до наших національних потреб і нашого характеру. Україна стала господарем свого життя і має сама визначати, як жити. Загалом у сьогоднішньому спілкуванні взяли участь студенти двадцяти п'яти українських університетів. Географія доволі широка: Київ, Біла Церква, Маріуполь, Чернігів, Харків, Одеса, Львів, Кривий Ріг, Донецьк, Херсон, Франківськ, Горлівка, Дніпро. Не всі університети працюють у своїх містах, деякі переміщені. Але що було приємно і правильно, студенти і ректори впевнені, що Україна переможе і відновить вільне життя на всій території.
Були й важливі поточні питання. По-перше, доручив міністру освіти підготувати такі зміни, які дозволять абітурієнтам з усіх тимчасово окупованих територій вступати до українських вишів у спрощеному порядку. По-друге, доручив міністру також вирішити, як забезпечити навчання тих студентів, які на контрактній формі, але при цьому самі з нині окупованих територій. Очевидно, що платити за контрактом на навчання у таких умовах вкрай складно. Держава має допомогти. Тож очікую від міністра, від уряду і, якщо потрібно, від народних депутатів відповідних рішень. Говорили зі студентами і про післявоєнну відбудову, і про те, як гарантувати безпеку нашій державі на десятиліття вперед. Збройні сили України продовжують просуватися у звільненні Харківщини, але на Донбасі окупанти намагаються ще більше посилити тиск. Там пекло, і це не перебільшення. Жорстоке, абсолютно безглузде бомбардування Сєвєродонецька. Там тільки за один день дванадцять загиблих, десятки поранених, бомбардування і обстріли інших наших міст, авіаційні і ракетні удари російської армії. Все це не просто бойові дії під час війни. Російські удари Чернігівщині, а зокрема страшний удар по Десні. Там продовжується розбір завалів, багато загиблих, постійні удари по Одеській області, по містам центральної України, повністю зруйнований Донбас. Все це не має і не може мати жодного військового пояснення для Росії. Це свідоме і злочинне намагання вбити якнайбільшу кількість українців, зруйнувати якнайбільше житлових будинків, соціальних об'єктів, підприємств. Це те, що отримає кваліфікацію геноциду українського народу і за що окупанти точно постануть перед правосуддям. Перший судовий процес в Україні проти російського воєнного злочинця вже розпочався. А завершиться це повним відновленням справедливості в рамках вже міжнародного трибуналу. Впевнений в цьому. Ми знайдемо і притягнемо до відповідальності усіх, хто віддає злочинні накази і виконує їх. Підписав сьогодні укази про нагородження наших героїв. двісті десять військовослужбовців Збройних сил України відзначені державними нагородами, з них сорок вісім посмертно. Звання Героя України присвоєно капітану Сергію Пархоменку, командиру авіаційної ланки двісті дев'яносто дев'ятої бригади тактичної авіації. Посмертно. Вічна пам'ять усім, хто віддав життя за Україну. Вічна слава кожному і кожній, хто бореться за незалежність. Слава Україні!